У Харківській області почалася евакуація людей. Враховуючи безпекову ситуацію, запроваджуємо обов'язкову евакуацію населення з Кідрашівської та Курилівської громад Куп'янського району, заявив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його даними, наразі в цих громадах перебуває три тисячі сорок три людини, із них двісті сімдесят дев'ять – це діти. Весь перелік населених пунктів, які підлягають евакуації, можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну що ж, друзі, судячи з усього, всі оці слухи про те, що з п'ятнадцятого січня Росія починає свій наступ на Харківському напрямку, не такі вже й слухи. Ще тиждень тому я писав в своєму телеграм-каналі, що підписники з Харківської області писали мені про те, що в їх населених пунктах ходять активні слухи, що з п'ятнадцятого січня Росія почне наступати на Харківську область. Але в офіційних новинах тоді заявили, що це просто російська пропаганда, ніякого наступу не буде, Збройні сили України до всього готові. Ну а сьогодні вже з'явилась новина про евакуацію населення. Отож, надіємося на те, що Збройні сили України дійсно готові і дадуть москалям по зубам.